Скажіть, будь ласка, а ви пара? У мене для вас є завдання. Якщо ваша дівчина вгадає, яку кофту з цих двох ви б обрали, ми її вам подаруємо.
Вгадаю. Давайте.
Давайте?
Давайте.
Ви взагалі давно пара?
Та, ми вже дружимо.
Е, так, три роки.
Ой, ну я думаю, що ви його розумієте зразу, да, його інте- смаки.
Я не знаю, в якому він зараз стані, щоб обрати таку кофту. Ну, давайте.
Ну, ну, ну спробуємо, да? Тоді попрошу вас зараз на хвилинку відійти, щоб він нам на вушко сказав.
А.
Як вас звати?
Павло. Паша.
Павло, приємно. Я Еван. Дивіться, зараз перед вами дві позиції.
Дуже приємно.
Перша — це Ralph Lauren светр, в'язаний з бавовняної в'язки, теплий, класний, з ведмедиком.
Так.
І другий — це Stone Island Golf з е, колекції Ghost, тобто з чорним патчем.
Це дуже круто.
І скажіть мені зараз на вушко, і мікрофон теж ближче, яку б ви обрали?
Угу. З ведмедиком.
З ведмедиком. Добре. Як думаєте, ваша дівчина вгадає?
Повинна здогадатися.
Соня, вертайтесь в студію.
Павло, будь ласка, я тебе прошу.
Так.
Обери чорну. Давайте.
Е, давайте спершу вашу думку. Ви знаєте, що це за дві речі, так?
Так, так. Ну, дві брендові речі.
Це светр. Так, дві брендові речі.
Клас, супер.
Як ви вважаєте?
Е, я надіюсь, він обрав чорну, але якщо ти обрав синю, то, <laughs> то ми йдемо розводитись. Поло?
Так.
Ви не вгадали.
Так.
Ви не вгадали, на жаль. Так.
Ти знаєш, скільки вони стоять?
<laughs> Але, будь ласка, не розводьтеся, добре? Ми вам подаруємо знижку в нашому магазині.
Я, не- я не вірю. Я не вірю. <laughs> Все, дякую.
Окей, вибачайте, Павло.